Ми з вами зараз знаходимося на острові Єрмаков. Він знаходиться в самому серці Дунайського біосферного заповідника, це національний парк України. Унікальність цього острова в тому, що на цьому острові є водяний буйвол, є дикі лошади, декілька стадов. Також сюди біосферний заповідник совместно з компанією Rewilding завіз ще диких козочок, дикого кабана і так далі. Ну, саме головне це те, що вони живуть в дикій природі, в естественній среді, і єдине, що роблять, взимку їх підкормлюють, підгодовують, а також декілька разів на рік роблять їм прививки, ну, все обслуживання, яке необхідно. Для цього є спеціальні загони. Кожна тварина має свій паспорт, свій чіп, і також за нею доглядають завжди. Цей остров знаходиться на шляху перельотних птахів. Вони зупиняються на цій ділянці острова на якийсь час. І ті, які наблюдають за птахів, вони не раз не розповідали, що багато птахів, які є на цьому острові, навіть в дельті Дуная далі немає. До 90-х років цей остров був закритий, як і багато островів, які знаходяться в дельті, для вільного відвідування. Да? Після 90-го року, коли Україна здобула самостійність, то у нас більше можливості з'явилося подорожувати островами. І сам я, коли в 2010 році почав займатися зеленим туризмом, то маю змогу з 2010 року і по цей день подорожувати по острову, ну і також організовувати сюди тури зеленого туризму. І це все в Україні, на півдні Одеської області, Вилково, остров Єрмаков.